У нас немає якогось такого формату, за яким ви можете лістинг так віртуозно заповнити, щоб він показувався в видачі краще, ніж той, який краще продається. Завжди показуватись буде той, який краще продається, а не той, який краще заповнений. Немає сенсу так багато повторювати одне й те саме слово, воно лише займає зайве місце. Якщо у вас є якісь слова-синоніми, які ви можете використати, це можна зробити. Якщо таких слів немає, ви розумієте, що треба хоча б якесь слово вписати, то хай вже буде boots, навіть якщо це буде слово, яке повторене мільйон разів. На Etsy немає якихось там за спам покарань, як раніше вважалось, відміну від Гугла. Немає такого, що типу якийсь переспамлений лістинг, він буде гірше показувати через те, що там забагато разів якесь одне слово використано. Принаймні, я такого ніколи не зустрічала за всю мою практику. Але повторювати одне й те слово має сенсу просто через те, що ви дарма витрачаєте